Добрий ранок, мої дорогі та безцінні друзі, які прийшли сьогодні, щоб зустріти світанок у присутності нашого милосердного Бога. Я вітаю вас у цьому священному часі, коли ми відкладаємо наші тривоги і відкриваємо наші серця, наповнені не лише втомою від минулого дня, але й глибокою, часто невисловленою надією на майбутнє. Якщо ви тут сьогодні, я знаю, що ви не просто шукаєте слів, ви шукаєте миру, зцілення і, найголовніше, захисту для тих, хто для вас найдорожчий. Сьогодні наша молитва буде щирим, могутнім криком за майбутнє і здоров'я наших дітей. Ми знаємо, що батьківство – це шлях, сповнений великої радості, але й пронизаний глибинною тривогою. Ми бачимо, як навколишній світ стає все більш бурхливим і небезпечним. І коли ми лягаємо спати вночі, чи в той момент, коли ми прокидаємося з першими променями сонця, перша думка, що приходить до нас, це: чи мої діти в безпеці, чи захищене їхнє здоров'я, чи не збиваються вони зі шляху? Ці запитання часто лежать важким каменем на наших плечах. Знаєте, це не просто природні батьківські переживання. Часто, коли наші серця наповнені страхом, це не наша слабкість, а цілеспрямована атака ворога. Ворог знає, що якщо він зможе посіяти тривогу і відчай у серцях батьків, він зможе послабити нашу віру. Він намагається вкрасти наш мир, посилаючи неспокійні думки про хвороби, про небезпечні компанії, про розгубленість у навчанні чи про емоційні кризи, які загрожують зламати наших синів і дочок. Це духовна боротьба, яка ведеться не лише нашими силами, але Бог сьогодні каже вам: не бійся. Я хочу, щоб ми запам'ятали слово, яке є нашим якорем сьогодні, обітницю, яку Господь дав нам у Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Це слова нашого батька. «Бо тільки я знаю думки, які я думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Наш Бог не думає про зло для наших дітей, Він планує для них мир і надію. Навіть коли ми бачимо темряву, Його план – це світло. Тому, дорогі мої, дозвольте нам зараз зібратися разом у дусі. Якщо ви відчуваєте цей тягар, якщо ви постійно боретеся за зцілення свого сина, за духовний захист своєї доньки, або за те, щоб вони знайшли свій шлях у світі, я прошу вас, зупиніться на мить, закрийте очі і глибоко вдихніть. Відчуйте присутність Святого Духа. Це не час для формальних слів, це час для глибокої особистої розмови з тим, хто створив і любить вашу дитину більше, ніж ви можете собі уявити. Якщо ви розділяєте це глибоке бажання бачити своїх дітей вільними і здоровими, я прошу вас зробити одну річ, яка зміцнить нашу спільноту. Напишіть у коментарях просто «Амінь» або «Я борюся за свою дитину». Це наш акт віри і наше свідчення, що ми не самотні у цій боротьбі.
Ваші історії надихають і підтримують. Господи, наш люблячий Батьку, ми вклоняємося Тобі в цей ранковий час. Ми приходимо, не приховуючи нашої втоми і нашої тривоги. Ми визнаємо, що є речі, які ми не можемо виправити, є хвороби, які лякають нас, і є сили світу, які, здається, переважають наші власні сили. Ми відчуваємо, як ворог цілеспрямовано атакує наші сім'ї, намагаючись зруйнувати наш дім, сіючи хвороби в тілах наших дітей і неспокій у їхніх душах. Ми молимося за наших немовлят, за яких ми боїмося, коли вони навіть просто кашляють вночі. Ми молимося за наших підлітків, на чиї уми спрямовані стріли розгубленості, депресії та залежності. Ми бачимо, як диявол хоче посіяти сумніви і забрати їхню радість, намагаючись зруйнувати їхнє майбутнє, про яке Ти, Господи, сказав, що воно наповнене надією. Але сьогодні, Боже, ми встаємо проти цього духу страху. Ми не будемо боятися, ми не будемо приймати погані звістки чи діагнози, як остаточне слово. Ми знаємо, що наш Батько всемогутній і що Ти дав нам силу перемагати. Ми просимо Тебе, Отче, прийди і омий наші серця, омий наші доми, омий шлях, яким ідуть наші діти. Ми закликаємо ту силу, яка сильніша за будь-яку хворобу, сильніша за будь-який напад темряви. Ми кличемо кров Ісуса Христа. Ми підносимо прапор Твоєї непереможної жертви над життям кожної дитини, за яку ми молимося сьогодні. Кров Ісуса, кров завіту, кров, що говорить краще за Авелеву, нехай вона стане абсолютною перешкодою між нашими дітьми і всіма планами ворога. Господи, ми просимо, щоб кров Ісуса, чиста, свята і могутня, огорнула наших дітей від маківки голови до кінчиків ніг. Ми проголошуємо, що там, де тече кров Христа, там немає місця для хвороб, для лихоманки, для незрозумілих недуг, для слабкості імунітету. Кров Ісуса – це ціна нашого зцілення, і ми вимагаємо повного здоров'я і цілісності для наших синів і дочок. Омий їх, Святий Духу, цією дорогоцінною кров'ю, звільни їх від будь-якого впливу темряви, який намагається їх залякати або збити з твого шляху. Кожен злий дух, дух страху, дух смутку, дух, що викликає хворобу, ми знаємо, що ти програв свою битву біля підніжжя Христа. Ми заявляємо, кров Ісуса покриває моїх дітей, вона покриває їхні тіла, їхні душі, їхній розум і їхні емоції. Це захисний бар'єр, який жоден ворог не може перетнути. Це печатка, яка свідчить про те, що вони належать тобі, всемогутньому Богу. Вони є твоїм священним майном, викупленим найвищою ціною. Дякуємо тобі, Ісусе, за твою досконалу і завершену роботу на Голгофі. Ми дякуємо тобі за те, що твоя кров продовжує очищати і захищати.
Ми відчуваємо, як оновлена надія піднімається в наших серцях, не через наші власні зусилля, а через незмірну силу Твоєї жертви. Господи, у цій молитві ми зараз переходимо до активної позиції. Ми не просто просимо Тебе, ми використовуємо духовну зброю, яку Ти нам дав. Ми збираємо всю віру, яку маємо, і готуємося руйнувати всі фортеці, які ворог збудував проти здоров'я і майбутнього наших дітей. Ми не будемо більше терпіти тиск і брехню. Ми наближаємося до Твого престолу благодаті, щоб прийняти владу, яку Ти надав нам. Ми готові зараз зруйнувати кожну духовну перешкоду, що стоїть на шляху наших дітей. Продовження слідує. Отче, зараз, коли ми стоїмо перед Тобою, ми беремо Твій найсильніший і найдорогоцінніший інструмент – драгоцінну кров Ісуса Христа, ціну, заплачену на Голгофі за наше повне звільнення. Ми просимо, щоб ця кров покрила і омила наших дітей від голови до п'ят. Нехай сила цієї крові проникає у кожну клітину, у кожен орган, у кожну думку наших синів і дочок. Ми окроплюємо цією кров'ю їхній шлях, їхні дружні стосунки, їхній сон та їхнє навчання. Ми проголошуємо, що кров Ісуса є нашим щитом, нашою печаттю і нашим непереможним свідченням про повну перемогу над хворобами. Кров, яка говорить про мир, нехай змусить замовкнути кожен голос страху, який намагається шепотіти про біду чи неминучу небезпеку. Ми просимо, щоб ця кров знищила будь-які юридичні підстави, які диявол міг би мати над здоров'ям наших дітей через гріхи предків або помилки минулого. Ми стоїмо під прапором відкуплення і проголошуємо, що наші діти є новим творінням у Христі, і стара історія більше не має над ними влади. Нехай кров Ісуса Христа, Сина Божого, повністю звільнить наших дітей від усіх уз, фізичних чи духовних, які заважають їм жити повноцінним життям, яке Ти запланував для них. Господи, ми беремо владу, яку Ти надав нам як віруючим, і ми використовуємо ім'я вище за всі імена, ім'я Ісуса. В Його могутньому імені ми оголошуємо про зруйнування кожної хвороби, що намагається вкрасти радість, силу або роки життя наших дітей. Ми не приймаємо жодного діагнозу, який не відповідає Твоєму слову про зцілення. В ім'я Ісуса ми наказуємо слабкості покинути їхнє тіло, ми наказуємо кожному болю піти, і ми наказуємо недугам, що атакують їхнє імунітет, бути повністю знищеними. Ми, як батьки та молитовники, проголошуємо, що будь-які кайдани, які ворог спробував накинути на їхнє призначення, зараз розбиваються на друзки.
Ми розриваємо будь-який зв'язок зі страхом, тривогою, депресією або пригніченням, які намагаються вкрасти яскравість з їхніх очей і надію з їхніх сердець. Ми руйнуємо кожну негативну спадковість, яка намагалася передати слабкість, бідність або неміч. Наші діти належать Тобі, Отче, і ми проголошуємо, що їхнє майбутнє – це Твій план процвітання і миру. Як Ти сказав у Єремії, Ти маєш намір для них, намір шалому, намір добра, а не лиха. Тому ми пророкуємо життя, а не смерть, здоров'я, а не хворобу, успіх, а не невдачу. Ми стоїмо зараз на перемозі і зодягаємо наших дітей у повну зброю Божу, щоб вони були захищені від кожного удару ворога. Ми кладемо на їхні стегна пояс істини, щоб вони завжди знали Твою правду і не заблукали у брехні цього світу. Надягаємо на їхнє серце бронь праведності, щоб їхні емоції та внутрішній світ були захищені від отрути сумнівів, заздрості та зневіри. Ми захищаємо їхні серця від будь-якої шкоди, щоб вони могли вирости милосердними і сильними людьми. Ми взуваємо їхні ноги в готовність благовістити мир, щоб їхні кроки були твердими, безпечними і прямували завжди до Твого призначення, незалежно від того, як сильно коливається світ навколо них. Шолом спасіння захищає їхні думки. Ми молимося, щоб їхній розум був ясним, щоб вони мали розум Христа, і щоб жодна атака тривоги чи занепокоєння не змогла проникнути в їхні думки. Вони мають мир Божий, який перевершує будь-яке людське розуміння. І нарешті ми проголошуємо, що наші діти не є беззахисними. В їхні руки ми вкладаємо меч Духа, яким є Слово Боже. Ми молимося, щоб Твоє Слово жило в них рясно, щоб вони могли використовувати його як свій засіб оборони, як зброю перемоги проти будь-якої духовної чи фізичної атаки. Отче, вони повністю захищені, повністю покриті і повністю належать Тобі. Наша надія оновлена, Господи. Ми бачимо, як Ти вже працюєш. Ми віримо, що Ти посилаєш своїх ангелів, щоб охороняти їх на всіх їхніх шляхах. Ми дякуємо Тобі за зцілення, яке вже проявляється, за відновлення, яке вже відбувається, і за майбутнє, яке є цілісним і повним Твого благословення. Наші діти не будуть здобиччю ворога. Вони будуть міцними, здоровими, мудрими і повними Твого Духа. Ми проголошуємо цей мир над їхнім сном, над їхніми стосунками і над кожним аспектом їхнього життя. Ми завершуємо цю могутню орацію, віддаючи Тобі всю славу за цю перемогу, знаючи, що Ти вірний, щоб виконати все, що пообіцяв.
Друзі мої, ця орація – це більше, ніж просто слова. Це наш акт віри, і наша віра є нашою перемогою. Якщо ви відчули силу цієї молитви і вірите, що Бог оберігає ваших дітей, покажіть нам це, поставивши вподобайку. Ваша історія може стати натхненням для іншого. Я б дуже хотів прочитати ваші свідчення, які зцілення чи благословення ти вже бачив у житті своїх дітей. Поділіться своєю історією в коментарях і підпишіться на наш канал, щоб ми могли молитися разом щоранку, підтримуючи один одного у вірі. Хай Бог благословить вас і ваш дім. Амінь.